Притча "Хто розумніший?" Їхали двоє чоловіків дорогою, один вгору, другий униз. Дорога була вузька, тому коні зупинились один напроти другого. Стали чоловіки сваритись, хто кому має дорогу дати. "Я їду вгору, то ти мені маєш уступити", кричав один. "Ні, навпаки, ти маєш дати мені дорогу, бо я вниз їду". Нагодився тут старий дідок. Вони до нього: "Розсуди, хто кому має дорогу дати? Чи вгору, чи вниз, дорогу має уступити той, хто розумніший", відказав дід. Нікому не хотілося визнати себе дурнішим, то обидва подорожні роз'їхалися в різні боки. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та не забудь натиснути вподобайку.